Ну, дуже цікавий факт про австралійців. Австралійці вважають зустріч із чорним котом великим успіхом. А знаєте чому? Тому що кіт є найбільш безпечним, що водиться у Австралії. Продовжую цикл відео з фокусів мови, лінгвістичних конструкцій, софістичних прийомів, відведення фокусу уваги із невигідної рамки розмови у вигідну. І це фокус мови Метафрейм, мікростратегія умови, 14-й фокус мови. Для того, щоб застосувати цей паттерн, ми маємо виходити з наступної ідеї. Десь правила, умови, події, явища одні, а десь інші. З часом все змінюється, маємо ми вважати при використанні цього паттерну. Продовжуємо розхитувати обмежуюче переконання, світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І для того, щоб допомогти собі почати застосовувати цю мікростратегію, ми маємо дати відповідь собі на таке питання, в яких умовах, обставинах це переконання справді є ефективним. Наша задача полягає в тому, щоб змістити фокус уваги співрозмовника на те, щоб в певних умовах це переконання дає ефективний результат, а в поточних умовах дає малоефективний результат. І тут ми задіємо таку лінгвістику. Це все вірно в умовах X, а в поточних умовах так само. З часів X це вірно, а з сьогоднішніх подій це як? Те, про що ви говорите, вірно за умов обставин подій X, а зараз в цьому є сенс? X – умови, в яких переконання є вигідним, потрібним і корисним. Ну а зараз я наведу приклад із переговорного контексту. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна, і ось як можна було б відбити це заперечення фокусом мови, метафрейму мови. Таке ствердження вірне в умовах, де є інтернет, а ось там, де його немає, газету читають усі і вашу рекламу помітять. Також додатково ми можемо допомогти собі наступними питаннями. Через рамку яких умов вигідно подивитись на переконання так, щоб відбулася його переоцінка? В яких умовах те, про що говориться в переконанні, є доречним, вигідним, правильним, а в яких умовах це не так? Якщо порівнювати умови, в яких виникло це переконання, то чим вони відрізняються від сьогоднішніх? Що змінилося з тих часів? Ще один приклад застосування цієї мікростратегії. Незручне питання. Коли вже одружишся? Це при советах мода така була, а зараз можна і без штампів. Рамка, де це вірно, при советах. Інші варіанти застосування цього паттерну, цієї мікростратегії ви можете прочитати в моїй авторській книгі «Магія слова та мова», а зараз я пропоную вам інтегрувати цей паттерн. Напишіть свій варіант відповіді на заперечення «світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну». І як би ви застосували цю мікростратегію? Напишіть в коментарях і до зустрічі в нових відео.